2,5 сотні учнів. Така нині в районі кількість школярів, які мають хист до музики і хотіли б розвивати свій талант. В Міжгірській музичній школі діють кілька відділів. Тут діти вчаться грати на баяні, акордеоні, фортепіано. Систематично в школі влаштовують цікаві свята та концерти.
Коли дітки приходять до нас у школу навчатися, і для них робиться таке загальне свято, щоб вони якби вникли в навчання, розказується, ознайомлюються діти, ознайомлюються із інструментами, як зароджується музика на тому чи іншому інструменті. І такі загальні свята, як День Святого Миколая, Новий рік, День знань, День музики, багато різних свят.
Охочих займатися мистецтвом з кожним роком все більше, кажуть викладачі. Та от місць для всіх не вистачає. Вихід з ситуації є – відреставрувати районний будинок культури в центрі Міжгір'я.
Ми зараз не можемо всіх бажаючих дітей, які бажають розвивати свою творчість, займатися у гуртках, займатися мистецтвом, музикою, вокальним співом, танцями, не мають можливості реалізувати свої дитячі мрії і бажання, тому що ми не маємо спеціалізованого приміщення задля реалізації цих цілей.
Кошти на реставрацію будинку культури потрібні чималі – близько 16 мільйонів гривень. Та справа того варта.
Відкриття або капітальний ремонт і перепланування нового будинку, районного будинку культури, дасть можливість відкрити танцювальну студію, вокальну студію. Це мають бути танцювальні зали, має бути конференц-зал, має бути зеркальний зал, де дитина, яка займається вокалом, може відпрацьовувати пластику. Будуть окремі зали для виставки робіт різьбярів Міжгірщини, художників Міжгірщини, народної творчості, побуту, вишивки.
Перший етап – проведення тендера та визначення підрядчика, який буде займатися ремонтними роботами. Зараз головне, аби справа нарешті зрушила з мертвої точки чим скоріше.
На сесії районної ради було прийнято рішення, яким зобов'язано начальника відділу культури райдержадміністрації за сприяння всіх гілок влади в районі провести, негайно починати проводити тендерні процедури задля визначення підрядчика, який візьметься відновлювати, тобто проводити капітальний ремонт цього об'єкту.
Відреставрувати напівзруйнований будинок культури значить підтримати талановиту молодь району. Якщо кошти таки знайдуться, цілком можливо, через кілька років цей будинок стане центром культурного життя району.